І всім привіт, дорогі друзі! І це tofficks і.
Тофанчик!
І сьогодні ми пройдемо Toilet Tower Defense Only Exclusive Unit.
Пограємо в безкінечний режим.
І попробуємо пройти і поставити наш новий рекорд. Подивимося, чи ексклюзивки ліпші, чи камерамени, чи спікермени, чи тівімени. Так. Так, е, в, ден, е, в Тофанчика е, є Green Laser Cameraman, я йому дав. Спікер е, і також е, камера Spider.
Тим часом у Тофікса <clears throat> також Green Laser Cameraman, вчений cameraman, T V Woman Shield Cameraman та Mace Cameraman.
І цим набором ми попробуємо пройти до якнайдальшої хвилі.
Запускаємося.
Так, попробуємо, чи пройдемо. Настільки тяжкий режим.
Я думаю, тільки ексклюзивками буде доволі важко, тому що сам режим сам по собі дуже важкий.
Ну, але тут є і Mace, і Shield, і T V Woman, і Green Laser. А Green Laser повна імба.
До речі, знаєш, прикольно, що ми юнітів на воду ставити не можемо, але ми над нею ходимо як Ісус.
Це що за шуточки пішли? Нельзя таке.
А я не жартую.
Богохульство. Видите, це е, тепер о, наве- навівся приклад, що не можна е, обговорювати такі теми, тому що це буде богохульство. Так. Ні, ми просто чи таке, то все.
<laughs> Ну,
Тут просто невидимі блоки поставили, то все.
ну, невидима стінка.
Ну та було прикольно, острів і так далі. Якби вони додали, що в воду можна впасти і вмерти зразу, було б ще прикольніше.
Ти просто колоби робив.
Ну.
І літай.
Тут можна і було би побігати більше, тому що кракена можна було би вивчити.
Ну так.
Нормально би на корабель залізли. А тут, ну, все, що ми можемо залізти, це на око кракена і його лису голову. Так, тепер он це апгрейдим. Ну і он це. І все. Тепер у мене всі ферми дають по сто. І тепер у мене буде за п'ятсот зразу за перший, за один раунд п'ятсот плюс.
Я мега паркурист.
Ти як там опинився?
Легко і просто.
О, по-по-по-понився. Так.
Я осознав, що таке паркур.
Ти зрозумів, що таке паркур, так?
Прикольно. Так.
Поняв.
Тут, до речі, можете замітити баги. <laughs> Баги карти, лаги. <laughs> Може, це не баги, може, це Талант спеціально так задумав.
Не думаю.
Ні, не тут буду стояти. Ось тут. Коло.
Так.
До речі, на такій, на такому місці і відео можна починати.
Нормально. Ну, нормально так. Опа, талантик не доробив, ти диви.
Опа.
Не де?
Ти провалився.
Я, я в дірку провалився.
Тепер не вилізеш. Резетр. А ні, залазиш.
Ага. Резет. Сам резет роби. Опа. А зараз, поки ми тут фігню страдаємо, там вже проходить до кінця.
Па-па-па-па-па. Я впав.
Шуткую. Так, тепер нам потрібно заапгрейдити наших санців. шістсот, шістсот, тут і все за шістсот.
О, Ларджик Гласис іде.
Нормально.
Приїхав.
А що приїхали?
Та просто. Ми його ще заповільнюємо, ну, в принципі.
Видиш, ми пройшли на easy.
На і він до цього кута <laughs> нормально не дійшов. Ну, типу, дійшов, уже хотів розвертатися, і йому зразу ГГшка настала.
Ну, логічно. Так. Ну, нормально, проходимо. Так, тисяча.
Я знову навіть не паркурив, що просто заліз наверх.
Норм... Ти де? А, це, це там є місце. Ти з іншого боку можеш швидше дойти тут.
Угу.
Ну, не буде.
Я буду тут.
Так, сиди, сиди там. Король туалету.
Зараз буде. Кі, я в туалеті. А можна якось ті ворота закрити там, ні?
Не можна.
<clears throat> Жаль.
Та вони тяжчі, ніж ти. Як ти їх закриєш?
Це прозвучало обідно.
А чо? Я тебе грубим не назвав.
Ну, в принципі, можна і так сказати. Але хоч вони й тяжчі, я в будь-якому випадку можу їх, в принципі, і закрити. Правда, в Роблоксі такого не продумав.
Ну. Та я вообще великан три метри. Думаєш, я би не закрив?
Я закрив.
Порівняйте, мій скін і його. Во.
На півголови вище.
Ну.
Нормально так. Проходимо. Давайте вбивайте.
До речі, у мене є е, до тебе запитання. Чому в твого скіна си, іменно синє волосся?
Тому що мені це подобається.
Mm.
Прикольний скін, та й все. Ну, і тим більше, в мене дуже багато скінів було, три багато різних. Тому я ще можу навіть зняти відео, як я буду складати собі новий скін. Якщо це буде цікаво. Комусь подивитися.
Все можливо.
Ну, я ще може, якщо збереглись інші скіни старі, то я ще покажу, наскільки в мене було багато різних скінів і як вони мінялися. У мене ще колись сидів тут і е, хом'як, і миш, і китайський бик. Багато чого сиділо на плечі, але, але потім я забрав. Тому що починало надоїдати, а смисл мені з нього. Ну, а також в лице у мене ексклюзивне. Це воно було ще, певно, що років так три-чотири тому давали. Безплатно можна було забрати, але потім стало ексклюзивне.
До речі, у нас одинакове лице.
Ну, ми, тому що ми починали грати одночасно.
До речі, зараз покажу прикол.
Так.
Воно на ось на такому лиці побудовано. Там, де язичок висовується.
Ну, це, можна сказати, двохмірне.
Ага, а, а в нас тим часом є проблема.
Які проблеми, я їх не виджу.
А я їх виджу.
Так. Ну, то
У виді мутанта та цієї толпи.
он тако. Нормально.
Коли що мутант цей вирішив оглушити. Ні.
Все. Он тако.
Тупо його вбив. Так, я прокачав на останній level Green Laser Cameraman.
Я його пересуну і поставлю он тут. Тому що тут буде якось поприємніше місце. Так.
Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Ага, пройшли такі жорсткі, так? Ну, все легко, легко вирішується. Оцим чувачком,
Та-та.
який чуть не ваншотами буде їх бити.
Просто три секунди.
Так.
Не вирішується нічого.
Удар.
Чомусь.
Он тако. Ну, а в іншому місці я поставлю ще одного.
О, головне, що ботів завалить.
Ну.
Ну і мутант Toilet два нуль має теж завалити. Так, він завалить.
Фух. Це єдиний раз, коли ми, до речі, вже мутанта вбили. А хоча ми ще ті мене ми його вбили.
Ну. Ну.
Так. Все, і всіх вбили.
Так.
Нас ще ніхто. Ти розумієш, у нас абсолютно ще ніхто не прийшов. От тіна.
Нормально.
двадцять п'ята волна у нас ніхто не прийшов. Це, напевне, буде рекорд.
Ну, тому що ексклюзивки класні.
Ми просто їх вбиваємо, їм байдуже.
Так.
Саме краще, здається, ексклюзивки тут це ось ці о.
Так, ну. Ті, то, що вбивають дуже жорстко.
У них cooldown два, але урон як.
Більший.
Ну, так.
Стронкенст.
Б'є він. Трондес.
Так. Ну, оцей має вбити її.
Бий. Бий.
Так.
Якби паразита він вбив швидше, ніж він, ніж би паразит, ніж паразит сюп, супер.
На easy. Паразити на нього не сяду, тому що він відбиває удари.
У нього все шиповане, так що пас, е, паразити, якщо захочуть на нього сісти, то він то вони тупо самі, ну, самі себе вб'ють.
Два чи три рази. Сам себе вб'є. Он тако.
Тим часом, мені здається, у нас є проблема.
Тако. Які проблеми? Я їх не виджу. Цей мутант? Ти іздіваєшся чи смієшся?
Ні.
Яка це проблема?
Не проблема.
А тепер проблема. Он тако. Ну і он тако. Давай.
Ні! Вони прийшли.
Ну і все.
І це, коротше, до речі, не рекорд. Все ж таки ті мене далі прийшли, бо ми були враховували тільки то, що ми були виграли, а так то е, чисто волна, яка була, ми всі другі рахувати, то там було тридцять е, якась там. Але більше тридцять, що не пам'ятаю.
Тому всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks і всім па-па-па-па!
То фанчик і па-па!